Не перевіряю автомобіль, я перевіряю особу, яка керує транспортним засобом.
Це є тридцять друга стаття.
Так.
Але спочатку, щоб дійти до тридцять другої, треба причина зупинки по тридцять п'ятій статті.
Давайте так без давайте. Маєте військові облікові документи, показали, всі документи в порядку, їдете далі.
Друзі, на даний час співробітники поліції масово зупиняють авто без причини. Кожен водій повинен знати алгоритм дій, коли вас зупиняє поліцейський, для того, щоб він не мав можливості порушувати ваші права, для того, щоб ви вміло захищали їх. Чи допоможе наш алгоритм дій даному водію в цій ситуації? Подивитись.
Облікових документів.
Спочатку тридцять п'ята стаття зупинка транспортного засобу. Потім ми дійдемо до тридцять другої статті. По-перше. По-друге, я зупиняюся, я спілкуюся з поліцейським, який мене зупинив. У нас не колегіальний розгляд справи.
Одразу ставимо співробітника поліції на місце згідно статті тридцять п'ятої. В першу чергу, для того, щоб зупинити авто, він повинен мати законні підстави. Якщо ми почитаємо статтю тридцять п'яту, то тут немає для перевірки військово-облікових документів, поліцейський зупиняє транспортні засоби. Якщо він незаконно зупиняє, він не має права в подальшому вимагати для перевірки ваші документи. І ми наголошуємо на цьому, як це робив даний водій.
Щоб перейти до моїх документів, спочатку вам потрібно доказати законність зупинки.
Я вам. Е, ну, хто є в транспортному, хто в транспортному засобі?
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Так як ви зі мною спілкуєтесь?
Добре, хто в транспортному засобі е, знаходиться? Е, Хто? Особа чи хто?
Особа, так.
Ну. Ми маємо згідно статті тридцять другої пункту другого перевірити військово-облікові документи.
Мис... Мисишин Микола Степанович, тридцять перше дванадцяте двадцять дев'яте.
Чи не маємо? Що ви хочете просто їдьте?
Що би...
Їдьте, їдьте.
О,
Гарного дня вам, їдьте.
Ну що, побачили? Водій поїхав далі по своїм справам. Водій нічого не порушував і не було законної підстави у співробітника поліції зупиняти авто і перевіряти військово-облікові документи.